Обслужив Toyota, тебе вже нема, а Toyota буде жити і далі. Corolla Toyota сімнадцятого року, шістдесят тисяч пробіг всього, е, підтверджений, не кажіть, що це таксі. Е, сервіска є, вся в рідній фарбі, вона має один і три атмосферний двигун без турбіни. Механіка проста, взагалі, тупо проста, надійна машинка. Е, це управління радіо і так далі. Е, що тут попереду? Передні склопідіймачі, а позаду нас зустрічає що? Правильно, old school. Давно такого не бачив, але, але проста, надійна, класна машина. Сервіска є, шістдесят тисяч пробіг, всі СТО вона пройде сто відсотків, по авто майже я навіть не можу знайти нюансів, реально. Тобто по техніці, ходовці все клас, тому приїжджайте, дивіться всі деталі за телефоном.